Гідно представили Україну. Івано-франківські тренери та спортсмени повернулися із Кубка світу з таекван-до, що проходив в Аргентині. Національна команда України зайняла третє загальнокомандне місце.
Ми попали в трійку з результатом 13 золотих медалей. Наприклад, друге загальнокомандне місце зайняла збірна команда Великобританії, так само 13 золотих медалей, а у них було більше срібних і бронзових. Ну і перше, звичайно, що це аргентинці, тому що чисельна команда і дуже сильні спортсмени.
В складі збірної команди України було семеро спортсменів з Прикарпаття, які здобули 5 золотих медалей в індивідуальних спарингах. Серед них і Лідія Приймак. Каже, підготовка була важка, а суперники сильні. Та її перемога – це спосіб вкотре показати, що українці – незламна нація.
Я стала вдруге переможницею Кубка світу. І для мене насправді було дуже важливо підтвердити цей титул і не підвести насамперед себе, показати хороший результат і гідно представити Україну. Всі суперники були достойні, всі суперники були сильні. І насправді, коли сильніший суперник, так цікавіше працювати. І так, коли ти тяжче виграєш, то ця перемога, звичайно, вона цінніша.
Артур Кузьмин займається таекван-до із шестирічного віку і вже втретє побував на Кубку світу.
Перший раз я побував на ньому в 2016 році в категорії юнаках, в 2022 в юніорах, в 2024 в дорослій віковій категорії, і всі три я провів переможно. На цих змаганнях в Аргентині я провів 5 поєдинків, три з яких я провів з аргентинцями. Найважкіший поєдинок в мене був в фіналі з новозеландцем, з яким я мав такий самий фінал в чемпіонаті світу минулого року. Там була досить напружена ситуація, ми з ним йшли бал в бал, проте в мене була минулого року травма коліна. Цього разу я живий, здоровий і провів з ним поєдинок з колосальним відривом і переміг його без всяких лишніх питань.
Нині спортсмени завершують міжнародний спортивний сезон та готуються до Кубка України в Києві. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».